ГЛОБУС БАНК виступає фінансовим партнером Business Day ка бе у. Чому для нас це дуже важливо? Тому що саме тут, саме на цих зустрічах ми бачимо ті можливості, які дозволять розвивати нашу країну. Дуже ефективним є співпраця з Конфедерацією будівельників України. Чому? Тому що пріоритетним завданням якраз для банку «Глобус», банк, який я представляю, це є фінансування проєктів, пов'язаних з енергоефективністю, проєктів, пов'язаних з відбудовою. На сьогоднішній день банк активно приймає участь у всіх програмах, що направлені на відновлення нашої країни. Банк підписав меморандум з іншими банками про більш пільгову програму щодо кредитування енергоефективних підприємств. Ми активно працюємо з компаніями О С Б Б щодо відновлення будинків, щодо відновлення обладнання, цільові кредити на встановлення нової, нового обладнання або купівлі техніки. Ми розуміємо, що банки повинні бути якраз тим інструментом, який дозволить відбудовувати нашу країну через фінансування надання кредитів. Дуже важливим, на наш погляд, є робота щодо майбутніх кадрів в нашій державі. Банк активно приймає участь щодо навчання нашого нового покоління стосовно напрямків в фінансовому секторі. У нас є підшефні школи, де ми постійно проводимо уроки фінансової грамотності, де ми доносимо дітям ті ази, які повинна знати кожна людина в своєму житті. Крім того, наразі фінансова грамотність входить в обов'язковий перелік предметів, які вивчаються в школі, і банк активно якраз надає через асоціацію, надає ту інформацію, необхідну викладачам, які можуть доносити е, ті знання, які є. Крім того, ми активно працюємо з усіма учбовими закладами щодо можливості брати студентів для проходження практики з подальшим зарахуванням на роботу. Для нас є пріоритетною ціллю якраз надати всім нашим майбутнім спеціалістам можливості проявити собі. Якщо кожна структура, яка працює в Україні, буде приділяти цьому увагу, тоді у нас буде зовсім інша статистика і динаміка, те, що ми бачимо по людям, які виїжджають за кордон. Ми повинні зробити так, щоб люди поверталися сюди, тому що саме тут, саме ми разом з нашими дітьми, разом з нашим майбутнім поколінням повинні відбудовувати нашу країну.